Всім привіт! Мене звуть Юлія, в мене тут чергова розпаковка з TEMU. Цю посилку я замовила ще 5 жовтня і 24 жовтня я її вже забрала в Києві через Міст Експрес. Тобто вона доїхала до мене до Києва за 19 днів, і я вважаю, що це доволі таки швидко. Тут в цій посилці у мене будуть як і одяг, так і взуття, так і товари для дому. Тобто доволі таки багато речей, тому я пропоную почати відкривати, дивитись, що там. І перше, що в мене тут є, це ось такі от угги білого кольору. Це вже моє не перше взуття і мої не перші угги з TEMU. Я, якщо чесно, не бачу взагалі різниці між цими угами і угами з інстамагазину, тому що я просто впевнена на 99,9%, що вони також купують це взуття з Китаю, просто вони перепродають його X2, X3, а то і X4. Тому я обираю не приплачувати і замовила просто собі таке саме взуття, тільки з TEMU. Ось так от вони виглядають. Усередині тут іде біле хутро, по бокам іде резиночка, підошва прошита. Клас. Єдине, що тут по бокам стирчать кілька ниточок, але це, якщо чесно, взагалі не критично, це можна обрізати, ніяких проблем не буде. Класно. Я замовила собі 38 розмір, і тут також 38 розмір написано. Це супер, класно. Взагалі у мене розмір стопи 23,5 см, тобто я собі спокійно можу купувати взуття там 36-37 розміру, але через те, що я обожнюю вуги класти ортопедичну устілку і обожнюю ще й зверху надягати тепленькі шкарпетки, то я собі просто беру на розмір більше, щоб моя нога себе комфортно почувала. Тому ось так от. Клас, буду носити. Наступне, що в мене тут є, це ось такий от кардиган білого або навіть молочного кольору. Він мені дуже сподобався на фотках. Я побачила, що там 70% складу акрил був і 30% поліестер, тому я вирішила його замовити. І я хочу, зараз покажу його на собі, але одразу хочу показати мінуси, які просто одразу мені кинулися в обличчя. Перше, це те, що стирчать нитки, і вони прям не дуже гарні, це не те, що можна просто обрізати, і його не буде видно. Ось тут також нитки стирчать, ну прям взагалі не дуже. Ось тут також ниточка стирчить. І ось тут от я побачила ниточку. Де вона? От. Я не розумію, чому не можна було зробити це більш охайніше. І ще, що я бачу прямо зараз, це те, що весь кардиган, він в якихось чорних плямах. Звісно, що це можна попрати і все буде норм, але мені не дуже подобається. Я думаю, я не знаю, чи бачите ви чи ні, але я думаю, що бачите. Ось такі от плями. Це я собі брала розмір М, тому що це були азійські розміри, а азійські розміри вони маломірять. Тому я вирішила взяти собі на розмір більше, але він такий прям величенький, я думаю, що мені еска підійшла би. Зараз покажу, як він буде виглядати на собі. Але класно.
Так, наступне, що в мене тут є, це ось такі от штани сірого кольору, але вони досить якісь дивні, дуже широкі. Блін, от я ось це ненавиджу. Але я розумію, що це такий фасон, але мені хочеться, щоб штани були не такі широкі. Це в мене розмір S, наче. Так, це розмір S, але ж, блін, ну це взагалі не S, це взагалі не S. Ось такі от вони широченькі. Мені, знаєте, дуже подобається тканина. Вона така приємна-приємна. Хоча й написано 100% поліестер. Не знаю, видно вам чи ні. Але клас. От якість тканини мені подобається. Ширина однієї ноги мені не подобається. Вона прям дуже широка. Але зараз поміряю і покажу, як виглядає на собі. Клас. Так, наступне, що в мене прийшло, це просто спасіння для моїх пасків. Пасків. Це дирокол, <laughs> якщо можна так сказати. Бо я придбала собі шило, але я вже багато ременів зіпсувала тим шилом, тому що вони некрасиві, негарні дирки получаються з цим шилом. Коротше, я можу обрати собі діаметр дирки, який мені потрібен. Ось так от воно тут крутиться. Змінюється діаметр, ширина цієї штуки. Сюди вниз я кладу пасок і роблю дирку. Зараз покажу, як це відбувається. Я сподіваюся, що я спасу тепер багато своїх пасків. Клас. Наступне, що в мене тут є, це... Зараз побачимо. Ага, це косметичка. Я вже собі таку придбала, але я купила собі, вона з одного ярусу. Ну, просто цільно з одного ярусу, з одним ярусом. А тут в цієї косметички три яруса. Перша, друга і третя. Бо я фанат свого волосся, в мене дуже багато доглядових засобів саме по волоссю. Я б хотіла, і в мене все рівно це лежить в одній коробці, але я б хотіла ще більше це структурувати, так скажемо. Тобто сюди я поклала б якісь масочки, сюди я поклала б пробнички, а сюди я поклала б шампуньки. Клас. Тільки треба, щоб вона розпрямилась. Але запах в неї не дуже, але як в моїй першій косметичці. А хоча я користуюсь цією косметичкою, і вона просто супер класна. Мені подобається. Ось така от вона. Нагадує, знаєте, мені шляпу з Гаррі Поттера, не знаю чого. Але ось така в мене якась дивна асоціація. Наступне це ось такі от йога-шкарпеточки. Угу. Клас. Я собі їх придбала, знаєте, для пілатесу. Мені дуже подобається в них те, що є розділення прямо на пальчики. А через те, що в мене пальчики досить такі коротенькі, то мені буде в них зручно. І мені подобається в них подошва, що вона не буде слизька. О. Клас. Мені подобається. Буду в них ходити на пілатес. Наступне ще одні шкарпетки. Угу. Відкриваємо. Ага, от такі от вони. Мені подобається те, що вони м'якенькі і вони не коляться. Але вони, бачите, не знаю, чи бачите, чи ні, що вони трошки просвічуються. Цікаво, як вони будуть носитися, але, блін, шкарпетки це ж таке одноразове, грубо кажучи. Але мені подобається те, що вони тепленькі, і те, що вони не коляться. Я вважаю, що в них буде зручно взимку. Наступна моя покупка була швидше до літа. Це ось такий от пасок. У мене ще такого не було, але в мене є дуже гарні джинси, на які не підходить жоден прямий пасок тканевий. Тому я захотіла собі ось такий от. Взяла з сонечками, тому що я сама сонечко. Мені дуже подобається все, що пов'язано з сонцем. Ось так от він виглядає. Дуже гарний, прям взагалі вау. Зрозуміло, що тримати він нічого не буде, це просто естетичний, так сказати, пасок. Так, відкриваємо його. Ось така тут застібка йде. Зараз. Ага, він що, не відкривається? Та-да-да-дам. Це норм, він відкрився. Та-дам! Ось такий ось він. Зараз покажу, як я буду його носити. Вибачаюсь, стилізувати. <laughs> Це ось такі от капці, домашні капці. Ще є одна така невеличка ремарочка, це що тут написаний 40-41 розмір, а взагалі я собі брала 39 розмір я собі брала. А взагалі я ношу 36-37 розмір. Але я, якщо чесно, і не пожалкувала, що я взяла 39-й, тому що якщо я взяла б 36-37, я б в них просто не влізла, мені здається. Я розумію, що їх треба розносити, але я обожнюю саме хатнє домашнє взуття купувати на 1-2 розміри більше. Тому от в мене мій звичайний розмір 36-37, я взяла собі 39. Клас. І не пожалкувала. Вони дуже м'якенькі. Думаю, що мені взимку буде в них тепленько. Клас. Подобається мені дуже. Це Шапка. У мене, до речі, я замовила дуже багато шапок, шарфів і рукавичок на зиму з TEMU. І буде прям окреме відео. Мені вже скоро повинна прийти посилка саме з цими всіма чисто аксесуарами на зиму. Тому підписуйтеся, аби не пропустити це відео, тому що я замовила дуже багато, хочу все протестувати. Це ось така от шапка. Звичайно, що це штучне хутро. Але я знаю, що є тренд на цю шапку такої форми. Мені прям дуже давно хотілося. Щось от таке. Класно, я схожу собі, знаєте, на якийсь грибочок. Але мені подобається в ній те, що вона приємна і тепленька, і гарненька. Клас. Не думаю, звісно, що я буду її носити в мінус 20, але у нас в Україні вже давно немає прям дуже холодної температури, тому буду ходити в ній. Клас. Така от вона. Не знаю, я собі грибочок якийсь нагадую. <laughs> Наступне, що в мене тут є, це майка. Угу. Ой, до речі, непогана якість. Я думала, що вона буде значно гірше. Я замовляла собі розмір S. Тут, а тут ніде він не написано, хоча я точно пам'ятаю, що замовляла собі розмір S. Ще бачу, що тут є дирка. Тому я її поверну. Хоча мені... Ну, ні, наша мені кофта з диркою. Не подобається, повертаю. А так вона класна. Звісно, що це 100% поліестер. Хоча, знаю, а тут що написано? А так, 95% поліестер і 5% спандекс. Розмір S, от знайшла собі. Єдине, що з диркою, це брак, це чисто одразу повертаю. І вона на мене прям величенька. Але я просто там не бачила розмірів менше. Але вона прям величенька-величенька, це не S, точно. Але повертаю. Це ще одні носочки для йоги. Вони вже без пальчиків, але також позаду в них є штуки, аби стопа не була слизькою. Я не знаю, як правильно це сказати, мабуть, так і сказати. І мені ще подобаються дуже сильно ці перепльоти. Клас. Дуже воно мілашне. Я не знаю, це, знаєте, якась пінтеревська естетика. Думаю, що мені буде зручно. Це промо-версію соковижималки, тому що я зараз дивлюсь на соковижималку Смех, але я хочу придбати її і дійсно нею користуватись. Тому я вирішила, що якщо я куплю собі просто ось таку штуку і буду через неї пробувати віджимати апельсини, добувати, так сказати, апельсиновий сік, якщо я дійсно нею буду користуватись, то я куплю собі цю соковижималку Смех. Якщо я не буду нею користуватись, то я просто зекономила собі кошти. Мені дуже подобалося, що вона металева. Ось така от вона. Буду, коротше, тестувати її. І останнє, що в мене тут є, це ось така штука. Її взагалі Її взагалі можна використовувати як формочки для льоду, але я її буду використовувати як формочку для масла. Я побачила супер естетичне відео, там де людинка точніше, вона розтоплене масло у ці формочки розподіляє, і потім воно заморожується, і виходить дуже естетичне масло. І кудись там на млинці, або якусь кашу, або якусь картоплю класти, це дуже гарно виглядає. Тому я вирішила також собі замовити і буду сюди складувати масло, а потім його красиво подавати. Тому що я обожнюю готувати, і для мене естетика їжі дуже важлива. Ось так от, коротше. Дякую вам за перегляд цього відео. Для мене дуже важливо те, що ви додивились це відео до кінця. Посилання на всі ці товари ви можете знайти у мене в телеграм-каналі, а телеграм-канал ви можете знайти в описі під цим відео. А також пропоную вам підписатись на мій канал, тому що вас ще чекає попереду дуже багато цікавого. Всім до нових зустрічей!